Вітаю вас на своєму каналі. Моє ім'я Maria Ivan. Я живописець, живу і працюю в Києві. На цьому каналі хочу поговорити саме про мистецтво. Це буде стосуватися моїх особистих думок або міркувань з приводу цього. Що таке мистецтво, що таке живопис, як їм займатися зараз в сучасному світі, а особливо в Україні в цей досить важкий час. Ми поговоримо про багато деталей. Можемо поговорити і про галереї, і про арт-індустрію. Але я буду більше говорити саме про особисту, особисту думку і те, як я займаюся живописом в цих реаліях, в цьому, саме в цьому житті, що зараз, зараз відбувається. Покажу вам свої картини, але я не буду вас навчати і викладати вам малювання або якісь історичні факти, історичний канал з приводу мистецтва вести. Ні. Це будуть саме міркування на тему, як, як жити художнику, як жити живописцю в Києві зараз під час такої, таких труднощів. Я знаю, що я знайду людей, які будуть зі мною згодні. Ну, якщо навіть ви не будете згодні, ми можемо про це поговорити. Буду вас чекати. Бажаю вам всього найкращого і гарного здоров'я. До побачення!